Свою першу партію свіжого духмяного хлібу ця приватна міні-пекарня, що територіально знаходиться в Саксаганському районі, випустила в далекому 1996 році. За 26 років своєї безперервної праці цей суб'єкт бізнесу в рази збільшив кількість товарних найменувань, обсяги добової продукції та штат персоналу.
На момент открытия выпускалось до тонны продукции. Работало где-то около 15 человек на пекарне. Вот. В настоящее время, конечно, сейчас объемы выросли буквально там в 3-5 раз. Вот. И количество людей сейчас где-то около 30 человек. Значит, предприятие на данный момент выпускает около 65 наименований продукции.
Через ворожі обстріли енергетичної інфраструктури країни, коли росіяни прагнуть позбавити мешканців України стабільного світло, тепло та водопостачання, ця міні-пекарня перевела свої печі з природного газу на використання паливних брикетів, а також має в своєму розпорядженні потужний генератор на випадок перебоїв із постачанням струму. Скорочення обсягів останнього у порівнянні з минулим роком складає 30%. Енергоефективність – питання на часі. Цьому аспекту міська влада традиційно приділяє максимум уваги.
Безумовно, якщо не буде газу, як працювати ми будемо на пелетах? І якщо вже скрутне становище з постачанням води, ми організували систему підвозу води на наші хлібозаводи, кондитерський і малий і середній бізнес, той, який випікає хліб. Так що я вважаю, що ми зробили все, щоб місто в скрутний час завжди було з хлібом.
В тісній співпраці з місцевим бізнесом-виробниками хлібу міська влада відпрацьовує конкретний алгоритм їхньої роботи в разі аварійних відключень електрики. Саме тому оптимізація енерговитрат та перехід на альтернативні джерела енергії – питання номер один харчової безпеки Кривого Рогу та його мешканців. Кривий Ріг має бути з хлібом, навіть за можливого розвитку різних негативних варіантів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.